Гарного, гарного здоров'я, дуже великого натхнення, міцних знань, щоб ви змогли здійснити свої мрії в своєму житті. А головне, щоб в нашій країні нарешті настало мирне життя. Все буде добре, все буде Україна.
Любі мої діти, щиро вітаю вас з Днем знань. Ви в мене найкращі, найрозумніші та найулюбленіші. Тому ми з вами обов'язково з усім впораємося. Я бажаю вам миру. І я впевнена, що дуже скоро ми з вами побачимося не онлайн, а у нашій гімназії. Дуже люблю вас і сумую за вами. До зустрічі!
Все. Доброго ранку, мій рідний дев'ятий В клас. Вже дев'ятий, а трохи раніше були п'ятикласники. Маленькі та вредненькі, а зараз дорослі дев'ятикласники. Як довго я вас не бачила, як я за вами скучила. Так хочу вас пригорнути до себе, поцілувати, обійняти. Я вас дуже люблю, але все у нас буде добре. І скоро ми з вами зустрінемось у нашому рідному двадцять п'ятому кабінеті, тому що місто зустрічі змінити не можна. До побачення, мої рідні!
Дорогі моєму серцю діти, ось ви і на порозі дуже складного, але важливого у вашому житті навчального року. Але я впевнена, що за цей рік ви отримаєте якмога більше знань і щирих, теплих спогадів про своє шкільне життя. Успіхів вам, натхнення і якнайшвидшої перемоги!
Дорогі наші діти, шановні батьки та колеги, хочеться привітати вас з початком нового, такого, мабуть, важкого, але, я думаю, для нас усіх успішного в майбутньому року. Я думаю, що ніякі негаразди не завадять нам отримувати нові знання, йти до перемоги, творити, бути щасливими. Тому давайте разом приступимо до навчання і створимо своє майбутнє самі таким, яким ми його бачимо. Вітаю вас!
Вітаю з початком нового навчального року! Ніхто не обіцяє, що він буде легкий, але найголовніше, що він буде, буде по-нашому, по-українськи.
Здобувачам освіти я бажаю цікавих уроків та досягнення нових вершин, батькам терпіння та розуміння, вчителям наснаги та задоволення від своєї роботи. І кожному з нас я бажаю мирного неба над головою та рідної землі під ногами. Слава Україні!
Шановні учні, батьки, педагоги, щиро вітаю вас з початком нового навчального року. Це день, з якого починається дорога в майбутнє для кожного з нас. Сьогодні я рада від усієї душі привітати наших першокласників. Нехай навчання дається вам легко, уроки будуть цікавими та принесуть вам багато відкриттів. Не бійтесь труднощів, прагніть до знань. Батькам та вчителям бажаю здійснення всього задуманого, мудрості, витримки, здоров'я. Всім нам мирного неба над головою. Зі святом!
Першим вересня!